В ефірі програма «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті і вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю. На Буковині з'явиться єдиний медичний простір. В Україні стартувала інфраструктурна частина медичної реформи, яка передбачає формування спроможної мережі лікарень. За словами директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Олега Чорного, у Чернівецькій області працює один госпітальний округ, до якого потрапило 10 лікарень.
У даному госпітальному округу має бути всього-навсього дві надкластерні лікарні. Це є в нас обласна доросла і обласна дитяча. Це лікарні, які будуть надавати високоспеціалізовану медичну допомогу в цілодобовому режимі. У нас планується три надкластерні лікарні. Ця лікарня здатна буде обслуговувати населення мінімум від 150 тисяч населення. І 5 загальних лікарень, 5 загальних лікарень – це наші районні бивші лікарні, які переходять в статус загальних лікарень. Вони будуть надавати допомогу пацієнтам від 50 до 80 тисяч населення.
Історична частина Чернівців руйнується на очах. Балкони та стіни обвалюються просто на голови людей. Однак вирішувати проблему в міській раді не поспішають. Більше подробиць дивіться далі.
Частина стіни багатоквартирного будинку, який розташований в історичній частині міста по вулиці Руській, неподалік від центральної площі, рік тому обсипалась. На місці утворилась заглибина завширшки метр і глибиною близько 30 сантиметрів. В аварійному будинку досі проживають люди.
Стараємося нічого ніде зайвий раз не грюкнути. Ми демонтували пральну машину, щоб вона не створювала ніяких вібрацій.
А ніхто не знає, коли воно впаде, вдень, вночі. Можуть бути великі жертви людські. Я не краски не згущаю. Якщо мер чекає, коли це станеться, ну хай чекає.
Мешканці більше року живуть як на пороховій бочці, однак влада навіть не береться вирішувати проблему. Сильні зливи продовжують вимивати залишки цегли, і ніхто не береться гарантувати цілісність будинку та безпеку його мешканців. Проте головною загрозою історичного центру Чернівців залишаються карнизи і балкони, які періодично падають городянам на голову. Так, нещодавно на вулиці Заньковецькій обвалився фасад будівлі. Випадкових перехожих врятували всього декілька секунд. Якби не щасливий випадок, цей інцидент міг закінчитись трагічно. Архітектор Олена Пушкова зазначає, якщо не буде належного догляду за історичними будівлями, вони просто зруйнуються.
Якщо забрати <laughs> красоту і міцність, то що сьогодні відбувається, ми бачимо, що фасади, якщо їх не ремонтувати, вони сипляться, відпадають якісь декоративні елементи, маскарони, карнизи, там, кронштейни, балкони.
Вся краса осипається, від архітектури вже майже нічого не залишається. Якщо не вкладати, не ремонтувати, не підтримувати їх стан, вони, нічого іншого не лишається, вони будуть осипатися.
Ми вирішили поцікавитись у директора департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради Андрія Тимофійчука про долю історичних будівель, що руйнуються. Однак із журналістами він спілкуватись відмовився.
Можете прокомунікувати через відділ зв'язків з громадськістю. Зазвичай ми через них інтерв'ю і коментарі даємо.
Нагадаємо, балотуючись на пост мера Чернівців, Роман Клічук обіцяв створити програму реставрації історичного центру. Однак старими будівлями так ніхто і не зайнявся. І рано чи пізно через байдужість влади можуть загинути люди. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Вже сьомий місяць поспіль у Чернівцях на час комендантської години вимикають вуличне освітлення. Проте в більшості міст України таке обмеження давно скасували. Що з цього приводу думають чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
З впровадженням комендантської години невід'ємним правилом безпеки у місті стало світломаскування. Хоча більшість міст України вже повернулись до звичного освітлення вулиць в темний період доби, в тилових Чернівцях після 11-ї ночі продовжують вимикати світло. З огляду на те, що тривалість дня поступово зменшується, а місто віддалене від фронту, чернівчани вимагають повернутися до нормального способу життя.
Не потрібно. А діти? Що з дітьми робити? Якщо в другу зміну учаться, як дітям уроки робити? Думаю, вважаю, що не потрібно.
В принципі, не варто, тим паче Чернівці фактично найбезпечніше місце, яке тут тільки може бути в Україні на даний момент.
Мені здається, що вже не треба. Можливо, тому що зараз у нас тихий район, регіон, але можливо і треба. Транспорт в пізній час рідше ходить.
Ну, я не гуляю вночі, тобто мені однаково, знаєте, тут вже більше питання до людей, які автомобілями їздять, або тими, які люблять вночі гуляти.
Нагадаємо, комендантська година на Буковині триває з 11 години вечора по 5 годину ранку. Однак у ряді регіонів вона значно коротша, а в Закарпатській області взагалі не впроваджувалась. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Спрямовують відчайдушні ідеї в соціальний бізнес. У Чернівцях стартувала програма з розвитку соціального підприємництва, учасники якої зможуть опанувати різноманітні навички, перейняти досвід успішних підприємців та розвити власний потенціал під час створення бізнес-ідей. Більше подробиць дивіться за мить.
Знайти і протестувати власну бізнес-ідею, удосконалити свої продукти та послуги, залучити інвестиції і навчитись працювати у кризових умовах. Ці знання в рамках програми з розвитку соціального підприємництва наразі отримують українці, які мають бажання створити вдалий бізнес.
Вони отримують базові знання із теми соціального підприємництва.
Практикують створення власної бізнес-моделі, тема маркетинг та продажі, також фінанси та інвестиції. І в кінці ми подаємо інформацію, як навчитися презентувати свій проект.
Через війну, яку Росія розгорнула проти України, багато підприємців покинули домівки, закрили бізнес та переїхали до західних областей країни. Організатори та партнери даної програми мають на меті допомогти внутрішньо переміщеним українцям у відродженні власних справ на новому місці.
Зараз допомогти цим людям відкрити власну справу, відкрити власний бізнес. Тобто ми даємо інструменти, ми розказуємо, де взяти кошти, ми розказуємо маркетингові інструменти, ми допомагаємо, зводимо їх з підприємцями, будемо допомагати їм проходити всі етапи від реєстрації бізнесу до пошуку ідеї, до отримання якихось фінансів, ресурсів і до прибутків.
Одним із учасників програми став харків'янин Ілля, який на початку березня евакуювався до Чернівців. Маючи амбітні плани на майбутнє, чоловік певен, здобуті знання обов'язково стануть у нагоді.
Раніше займався бізнесом, сюди приїхав в місце компактного проживання з родиною. Зрозумів, що треба ставати волонтером, не можна стояти осторонь. Зробила громадську організацію, яка допомагає зараз переселенцям. Від цього заходу плануємо взяти якомога більше знань, щоб якомога найкраще давати соціальну підтримку нашим людям.
Програма складається з лекцій та практичних занять, які будуть проводити як науковці, так і успішні підприємці.
Такі програми потрібні. Я завжди за те, що людина має бути обізнана, людина має знати закони, людина має знати, як в цьому економічному простору діяти.
Щодня учасники програми з розвитку соціального підприємництва відвідуватимуть по декілька занять. В загальному навчання триватиме до 2 місяців, розповідає Галина Летнянка.
Ми так і називаємо акселераційна форма навчання, тому що це трішки прискорений процес навчання, тому в середньому так, 1,5-2 місяці.
На фінальному етапі програми найкращі учасники матимуть змогу презентувати свій проект перед інвесторами та отримати фінансову підтримку для розвитку власного бізнесу. До слова, участь в даній програмі є безкоштовною. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З 1 жовтня вартість проїзду в тролейбусі зросте вдвічі. Таке рішення нині ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Скільки доведеться платити за проїзд в електротранспорті, дивіться далі.
Вслід за різким зростанням вартості проїзду у маршрутках здорожчає і ціна тролейбусного квитка. З 1 жовтня чернівчани, незалежно від форми оплати, віддаватимуть за проїзд 10 гривень. Дотепер при розрахунку карткою вартість проїзду була нижчою, але в ратуші вирішили вирівняти ціну. Прості чернівчани таким різким здорожчанням обурені і називають умови перевезень жахливими.
Мені здається, що так як зараз зарплати не дуже високі, І в зв'язку з що ціни ростуть, для деяких людей це буде проблема. Дороги у нас не дуже такі. І для постарших людей, мені здається, що не завжди комфортний транспорт.
Категорично отрицательно. Тому що у нас нема таких відстань. У нас відстань, тролейбуси паршиво ходять. А за 10 гривень багато будуть людей ходити пішки. І умови ужасні. Ну, я сама корінна чернівчанка, що мені не подобається. Ставлення до людей. Перше, ставлення, чистота має бути і ставлення до людей.
Якість перевезення погана. Ну, тому що не займаються цим питанням, все розвалюється. Я думаю, що графік не дуже зручний. Стан автобусів, тролейбусів в плачевному стані.
Нічого позитивного тут немає. Тим більше, якщо б тролейбуси були чисті, а їх не миють, вони грязні, обслуговування ніяке, хамлять, людей багато. От маршрутки підвищилась ціна, що змінилося? Нічого. Вони чистіші стали, вони кращі стали, вони краще стали ходити. Ні. Ну, я не бачу тут нічого позитивного.
Не дуже часто їду тролейбусами, але, звичайно, це нікого не радує, тому що студенти добираються кожного дня і приходиться їхати на тролейбусах. І коли кожного дня платиш невеличку суму, але все одно вона з часом накоплюється. Тому це не радує.
У соціальних мережах таке рішення викликало шквал критики. Містяни вважають, що різке підняття вартості проїзду в електротранспорті нічим не виправдане і відкине людей за межу виживання.
У нас тролейбусами найбільше користуються пенсіонери, учні, студенти та держслужбовці. У нашій області найнижчі зарплати. Не те, що недоречно, просто не можна у нас піднімати ціну на квиток.
Чернівецькій владі все мало, ніяк не можуть насититись.
Зате є кошти на непотріб, іржавого заліза, демонтажу пам'ятників, бетонні дитячі майданчики. Краще, щоб ті гроші пішли на допомогу населенню.
Різке здорожчання тарифу на проїзд у тролейбусах критикує і член виконавчого комітету Сергій Андрущак. Він зазначає, що під час воєнного стану в країні, коли люди втрачають роботу, потерпають від росту цін на продукти та усіма силами допомагають армії, місцева влада безцеремонно витягує з чернівчан останні кошти.
Для порівняння, сьогодні вартість проїзду в Дніпрі 8 гривень, хоча відстані набагато більші. І незважаючи на постійні прильоти, повітряні тривоги, тролейбуси тут їздять по графіку.
Ціна на квиток у тролейбусі зросте і для студентів. На період навчального року, незалежно від форми навчання, вони сплачуватимуть 5 гривень. Проїзд для школярів поки що залишили безкоштовним. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні триває хвиля безпідставних звільнень. Тепер черга дійшла до кондукторів. Більше подробиць знають мої колеги.
Пані Олеся працювала кондуктором у шостому тролейбусі понад 2 роки. Жінка зауважує, умови праці на цьому маршруті були складними. На нього переводили робітників, які потрапляли в немилість до керівництва.
Щоб ви розуміли, це маршрут штрафбат. Коли вони хотіли покарати когось з водіїв за щось або кондуктора, вони відправляли на шостий маршрут. Чому? Дуже складно було зібрати виручку на цьому маршруті, дуже складно було. От. І взагалі там складні умови роботи, значно складніші, ніж на якомусь іншому маршруті. От. Я пропрацювала там більше 2 років.
Щодня свою зміну кондуктори починали із отримання маршрутних листів та талонів на проїзд. Однак темп роботи такий, що протягом дня практично неможливо одночасно видавати квитки та звірятися з документами. Цим користається керівництво ЧТУ, яке списує квитки на тисячі гривень.
Включаєшся в роботу, і тобі вже не до тих цифр. От. Аж коли, знаєте, коли ти хочеш перевірити себе, то тоді дістаєш маршрутний, дивишся, який білет, серія, там все це звіряєш. От. І коли в мене сталося таке, що вони списали велику суму білетів, декілька пачок білетів, але в той момент вони мені видали ще 10, які не зафіксували, ще 10 пачечок, тобто на суму 5 тисяч, яку не зафіксували в маршрутному листі.
Жінка надала розголосу цим зловживанням. Однак в тролейбусному управлінні з такими людьми не церемоняться. Коли кондуктор перебувала на лікарняному, її звільнили з роботи.
Я знаходжусь на лікарняному, і вони мене звільняють. Про це кричав Лисак, тряс мені папірцем, бо я прийшла, ніби як завтра мені я маю вийти на роботу, мені і ще й не маю вийти, мені завтра як ніби закривають.
Більше того, жінка стверджує, що керівництво підприємства ошукало її і не виплатило належні гроші.
Коли я прийшла і кажу, що по моїм підрахункам ви мені повинні ще 15 тисяч. Це ж ваші розрахунки, 5 тисяч чимось до видачі. Тут чітко прописано до видачі, значить ви їх повинні видати. Ну і лікарняні. Де лікарняні? Лікарняні за 20 робочих днів. Ви вже все отримали, я почула відповідь.
Ми спробували зв'язатись з директором управління Петром Лисаком стосовно фінансових махінацій на комунальному підприємстві. Однак відповіді від нього так і не отримали. Нагадаємо, через перехід на електронний квиток у чернівецьких тролейбусах звільняють близько сотні кондукторів. Тепер обілечувати пасажирів під час руху змушені водії тролейбусів. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Він нікуди не зник. У Чернівецькій області почалась вже п'ята хвиля коронавірусу. Щодня спеціалісти продовжують фіксувати нові випадки захворювання. Чому COVID-19 так стрімко поширюється Буковиною, з'ясовували мої колеги.
Коронавірус знову почав активно ширитись Буковиною. Лише минулого тижня медики зафіксували понад 1300 нових випадків хвороби. Фахівці зауважують, значно зросли показники захворюваності на ковід і серед дітей.
Щотижня кількість нових підтверджених випадків COVID-19 продовжує зростати. На відміну від початку зростання, це був кінець липня, коли ми відмічали вдвічі приріст нових випадків щотижня. Зараз темпи приросту дещо сповільнились. Скажімо, за останній тиждень ми маємо близько 28% більше, ніж на попередньому тижні. Звертає на себе увагу те, що вперше на 60% зросла захворюваність серед дітей. Це ще не великі цифри, але ми розуміємо, що активне спілкування, яке розпочалося з початком навчального року, даватиме свій вплив на епідситуацію.
На думку чернівчан, інфекційне захворювання поширюється так стрімко через необачність та необережність людей.
Люди переключили свою увагу на інше.
Тому що немає дотримання дистанції, маскового режиму, а також питання вакцинації далі йде актуальним. Я думаю, що потрібен детальний аналіз щодо того, яка в нас захворюваність, яка статистика. І так, я думаю, масковий режим доцільно повертати, як мінімум в громадському транспорті, в магазинах, для того, щоб зупинити поширення.
Дивлячись зараз, як люди заходять в магазини, навіть сидять на лавочках, не дотримуються дистанції.
Тому що перестали пользуватись масками, антисептиками, перчатками.
Не вакцинуються, повторну вакцинацію не проходять.
Генеральний директор Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко зауважує, коронавірус продовжує забирати життя буковинців.
Щотижня помирають люди, на жаль. Якщо за червень ми мали один випадок смерті внаслідок COVID-19, то вже починаючи з липня, щотижня ми маємо 2-4 випадки смертей.
До лікарень вкрай рідко потрапляють люди, які зробили хоча б одне щеплення, зазначає Наталія Гопко. Тож медики радять чернівчанам не нехтувати вакцинацією, адже вона може врятувати життя.
Щепитися можна в закладах, які надають первинну медичну допомогу. Центри наразі не функціонують, тобто тільки говоримо про пункти. Цих місць є більш ніж достатньо, послуга з вакцинації є доступною.
Аби вберегтись від COVID-19, людей просять не забувати про інші профілактичні засоби, зокрема носити маски та дезінфікувати руки. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Міністерство оборони України офіційно оприлюднило наказ про відстрочку військового обліку жінок. У наказі змінено дату з жовтня 2022 року на жовтень 2023.
За даними Генштабу, на сьогодні у державі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Верховний суд заборонив діяльність ОПЗЖ в Україні. Чому представники партії Медведчука зберегли депутатські мандати та обіймають керівні посади в органах чернівецької влади? Дивіться далі у сюжеті.
Опозиційна платформа «За життя» оголосила про саморозпуск ще у квітні. Та попри заборону діяльності проросійської партії, її представники досі залишаються в чернівецьких органах влади, очолюють комісії та голосують за прийняття рішень. Політологи переконані, проросійським політикам не місце у владі.
Політичні сили, партії, які є антиукраїнськими або які займали проросійську сторону або сприяють окупаційній владі на сході України, які є там всеукраїнські політичні партії, вони не мають права, на мою думку, і на думку багатьох людей, існувати ні в Україні, ні в Чернівцях.
Зі всіх членів проросійської партії ОПЗЖ лише одна депутатка обласної ради подала заяву про дострокове складання повноважень. Інші ж продовжують роботу позафракційно.
Є звернення депутатки від ОПЗЖ про складення нею повноважень. Ми будемо його розглядати. Я особисто проголосую за. Ось я взагалі вважаю, що і депутатам, членам партії цієї треба вибачитись, покаятися перед українським суспільством. Ну і далі вчиняти ті дії, які від них вимагає сумління і совість.
Політолог Андрій Гевюк каже, що партійну ідеологію можуть сповідувати, незважаючи на заборону назви чи організації, і нагадує, як партія регіонів перетворилась на опозиційний блок, а згодом в опозиційну платформу.
Ми заборонили цю політичну силу, але її представники завтра назвуться ОПЗЖ плюс або перейменують якось там ОПЗЖ там Україна. І, ну, структура лишається та сама, а назва змінилася. Нам треба дивитися не тільки по назві, нам треба дивитися в суть тих людей, які здійснювали антиукраїнську пропаганду.
Присутністю представників проросійської сили в сесійній залі незадоволені більшість депутатів обласної ради.
Ми абсолютно різні програми розвитку для України пропонуємо, абсолютно різну ідеологію маємо. І, очевидно, ми є опонентами, які ніколи не мали можливості спільно працювати, запропонувати бачення розвитку держави. І, очевидно, зараз в умовах, коли ми маємо повноцінну агресію Російської Федерації проти України, маємо рішення судів про неможливість в подальшому працювати партії ОПЗЖ, маємо касаційне рішення суду про незадоволення апеляції партії ОПЗЖ, що фактично остаточно їх забороняє.
Депутат Чернівецької обласної ради каже, здивований, що в Україні існують проросійські партії.
Я був учасником помаранчевої революції, потім у 2010 році категорично був проти приходу президента Януковича, і після 2014 року, коли вже думали, що більше такого явища, в принципі, проросійського не буде існувати в Україні взагалі, в Чернівецькій області зокрема, він, на жаль, переродився в після партії регіональної партії ОПЗЖ, яка просто почала приховано далі продовжувати ту саму політику ж партії регіонів, відверто напрацьовувати позиції по знищенню України.
Тож поки представники ОПЗЖ не складуть свої мандати, проросійські сили можуть поширювати антиукраїнські настрої, розповідає політолог.
Партія Шарія, ОПЗЖ, вони в багатьох обласних радах і місцевих радах зайшли. Вони так чи інакше знаходяться в коаліції з певними політичними силами. Вони голосують за ті чи інші місцеві норми, вони голосують за виділення коштів, встановлення пам'ятників і багато-багато інших речей. Вони мають прямий вплив.
Наразі представники партії ОПЗЖ, незважаючи на війну, продовжують роботу в Чернівецькій обласній і районній радах та зберегли керівні посади в депутатських комісіях і комунальних установах. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Виїзд військовозобов'язаних чоловіків за кордон може стати більш доступнішим. За ініціативи народного депутата України Георгія Мазурашу у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволяє українцям виїжджати до інших країн під час воєнного стану. Більше подробиць далі.
13 вересня у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт 8029, автором якого став народний депутат Георгій Мазурашу. Даний документ може дозволити військовозобов'язаним українцям виїжджати за межі держави в період воєнного стану.
Законопроект передбачає, зокрема, можливість безперешкодно і в умовах воєнного часу виїжджати за кордон студентам, які навчаються або вступили для навчання у вузи інших країн. А для громадян, яким встановлено законом або підзаконними актами заборону на виїзд з України під час воєнного стану, можливість виїжджати на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України.
Нардеп вважає, наразі немає жодного сенсу забороняти чоловікам віком від 18 до 60 років виїжджати за кордон на заробітки.
Не лише немає, а й не було потреби обмежувати виїзд, тому що заборона на виїзд лише шкодить комплексно громадянам і країні. Ця заборона не вирішує питання, наприклад, підняття вмотивованості громадян для захисту своєї вітчизни.
Депутат пропонує випускати військовозобов'язаних чоловіків за кордон у випадку виконання ними певних умов.
Громадянин, за моєю пропозицією, має Зробити гарантійний внесок на свій же рахунок у Держбанку, який на час перебування за кордоном заморожений для зняття громадянином коштів, але громадянин зобов'язується поповнювати щомісяця цей же свій рахунок суму, яка дорівнює податкам з мінімальної зарплати.
Друга і основна умова є наступною.
Громадянин дає право банку щомісяця під час перебування за кордоном перераховувати суму, яка дорівнює прожитковому мінімуму для працездатного населення, на рахунок Збройних сил України.
Георгій Мазурашу певен, така можливість піде на користь країні, адже сприятиме зменшенню безробіття.
Це дозволить, крім цільової підтримки щомісячної Збройних сил України, розблокувати і ті інвестиції, які раніше активніше надходили від наших заробітчан за кордоном.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе. Побачимось.